Поради та ідеї для K N X від Smart House. Зручність та комфорт – одні з складових проєктів розумних будинків. Для створення комфортного оточення K N X дає багато можливостей. Головне – розібратися в параметрах пристроїв і креативно їх використовувати. Реалізуємо задачу керування освітленням в коридорі готелю. Оскільки люди в коридорі з'являються відносно нечасто, можемо зменшувати яскравість, коли коридор пустий. Тобто, коли немає нікого, яскравість буде двадцять відсотків, при наявності руху, коли з'являються люди в коридорі, сто відсотків, і коли немає знову руху, плавне зниження до двадцяти відсотків. Це нам дасть економію енергоресурсів. При цьому в коридорі завжди буде якесь комфортне освітлення. Для такої задачі беремо стильовий датчик руху zennio Z P D E Z T P, який має дуже невеличкі розміри, виступає всього на два міліметри і випускається в двох кольорах – білому та чорному. Якщо у вас великий коридор і одного датчика не вистачає для виявлення руху по всій території, рекомендуємо подивитися наше відео, посилання вверху, де докладно розповідається, як правильно встановлювати та конфігурувати датчики для великих приміщень або довгих коридорів. Для плавного керування яскравістю візьмемо двоканальний димер zennio Z D I D B D X два. Дивимось параметри в E T S. Відкриваємо параметри датчиків руху. Ставимо опцію «Виділити зміни», щоб було краще видно, і далі. Датчик руху нам потрібен один канал. В цьому каналі буде керування освітленням і параметри, що ми робимо. Тобто при виявленні руху ми вмикаємо на сто відсотків, при відсутності руху вмикаємо на двадцять відсотків. Далі дивимося на групові об'єкти. Для передачі команди є об'єкт двадцять сім нуль сто відсотків, його з'єднуємо з групою нуль сто відсотків. Далі відкриваємо параметри димера, власне кажучи, тут нічого робити не треба. І теж груповий об'єкт для абсолютного димування першого каналу з'єднуємо з групою нуль сто відсотків. Програмуємо і перевіряємо.
І ще трохи розширимо задачу. Наприклад, в приватному будинку було б непогано, якщо б яскравість освітлення при увімкненні була різна вдень і вночі. Вдень на всі сто відсотків, а вночі лише на двадцять-десять відсотків, бо вдень зір адаптується до більш яскравого освітлення, а вночі не бажано, щоб дуже засліплювало. Тобто працюємо по такій схемі. Немає руху двадцять відсотків вдень, п'ять відсотків вночі, є рух сто вдень, двадцять вночі. Звісно, що всі ці параметри ви можете виставляти, як вам треба. Таку ідею можна реалізувати, використовуючи можливість датчика руху давати різні значення вдень і вночі. Для цього існує окремий об'єкт переключення день-ніч. Його треба дозволити і задати різні значення. Знову дивимося в E T S. Відкриваємо параметри датчика руху. Бачимо, що в конфігурації є окремий об'єкт день-ніч. Ми його з'єднуємо з групою нуль нуль два день-ніч і в цю ж групу під'єднуємо вимикач, таймер, що вже є в проєкті. Далі програмуємо і дивимося, що ми отримали на цей раз. І ще можлива варіація тої ж теми. Якщо нам достатньо зробити зміну яскравості без режиму день-ніч, як це було в першому прикладі, можна взяти замість датчика руху Z P D і Z T P, який підключається напряму до шини, датчик типу Z P D і Z I N, що підключається до будь-яких бінарних входів zennio. Він трохи простіший за параметрами, але його для нашої задачі вистачить. В нашому випадку це дуже гарне рішення, тому що димер Z D I D B D X два має два універсальних входи, вони розташовані вверху, до одного з яких ми можемо підключити датчик руху Z P D і Z I N. Датчик підключається по простій дводротовій схемі без додаткового живлення, що теж зручно. Економія на датчиках руху буде в два рази. Все інше в параметрах схоже на попередній перший приклад, тому це вже дивитися в E T S не будемо. Отже, сьогодні ми розглянули, як Знаючи параметри пристроїв в K N X, можна отримати комфортне чергове освітлення в коридорі готелю, приватному будинку і так далі. Більше порад та ідей для K N X від Smart House на нашому YouTube каналі.